Вшанувати героїв, які віддали своє життя за Україну. Традиційно наприкінці місяця в Івано-Франківську пролунав дзвін пам'яті. На урочисте віче зібралися рідні й друзі полеглих захисників, військовослужбовці, небайдужі мешканці міста та представники влади.
Об'єднати родини полеглих захисників спільною молитвою та вшанувати усіх тих, хто віддав своє життя за Україну. Саме з такою метою в Івано-Франківську щомісяця лунає дзвін пам'яті.
Завдання влади і різної, і органів державної влади, і органів місцевого самоврядування знайти завжди час можливості підтримати наші родини героїв, знайти можливості організовувати різноманітні заходи, щоб вони відчували, що вони не самі з цією бідою, що ми розділяємо горе і розпач, який, на жаль, є зараз в Україні, де йде війна.
Співчуваю кожній сім'ї наших загиблих героїв, адже вони віддали найцінніше своє життя. Сьогодні не всі мають можливість бачити вживу свого тата, брата, сина, і це є дуже трагічно. Водночас ми дякуємо за те, що вони є, наші герої, за те, що вони відстоюють кожну українську землю, людей, націю і дають можливість нам жити. І українська держава збереглася завдяки їхнім подвигам.
Під час пам'ятного заходу родини героїв отримали 25 державних нагород. Відзнаки вручили рідним воїнів, які загинули, захищаючи Україну з 2014 року.
Нам дуже би хотілося, щоб ці державні нагороди ми передавали воїнам, які заслужили. Але, на жаль, їх вже немає з нами. Але за те, що вони зробили для нас, для живих, ми будемо сім'ям передавати нагороди Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, ордена за мужність, за військову службу України. Всі ордени, державні нагороди, які в подальшому дадуть можливість родинам скористатися пільгою, передбаченою через пенсійний фонд для отримання додаткової виплати до пенсійного забезпечення.
Серед тих, хто отримав нагороду, і пані Світлана. Її син Максим став на захист України у 2022-му. Воїн півтора року прослужив у мінометному батальйоні 3-ї окремої штурмової бригади, а 29 лютого 24-го загинув.
Під час виконання бойового завдання при попаданні прямому ракети ПТУР в автомобіль. Він був за рулем і згорів заживо. Син був надзвичайно світлою людиною, життєрадісною, оптимістом. Всі дотепер згадують його як людину павербанк. Він був дуже енергійним, дуже любив життя і дуже любив людей. І вмів вселяти віру людям в самих себе. Цим він запам'ятався.
Дзвін пам'яті за загиблими захисниками у меморіальному сквері Івано-Франківська встановили у січні 22-го. Відтоді він лунає щомісяця.